Все, і слово, і стихи, і псалми, як Господь дивно все устрояє. <clears throat> І слово, яке я буду також говорити, воно буде доповняти тільки, тому що коли Господь устрояє служення, воно є все так і амінь. І, можливо, ще хтось з чимось йшов, ми маємо час ще. Хочете ще стиха прочитати або псалма заспівати, то, ну, кроме тих, хто ще не участвував, маю на увазі. Якщо щось не дав Господь, нічого, Наташа, тобі. Ні, добре. Тоді будемо слухати Слово Боже, ми ще будемо слухати Слово Боже, будемо ще молитися, тому що ми на служінні перед Богом. І є таке місце Писання, що споконвіку, тобто в началі всього було Слово. І Слово те в Бога було. І Бог було Слово. І Слово сталося плоттю, вже Іван говорить там далі, в першому розділі 14 вірш, і перебувало між нами повне благодаті і істини. І знаєте, коли оце слово благодаті і істини, воно перебуває між нами, от як воно робить роботу свою, тоді, коли наше серце відкрите, і ми приймаємо, воно нас очищає, воно зміцняє нашу віру, воно нас навчає, і ми, <clears throat> коли навіть співаємо псалми «Там в вишині безконечної», оце Слово Боже, воно нам дає впевненість, що для нас там готовий город, оцей в вишині безконечної, між планет. Я сьогодні ранком так піднявся і читав, початок почав читати Біблії, перший розділ, думаю, ми знаємо, хто читає Біблію, що там є написано, як Господь все творив Словом Своїм. А? Чому воно так все? Я сьогодні читав, як Господь це Слово, сьогодні про Слово багато проповідується, і Господь сказав і сталося. От зараз сестра підібрала псалом, там в вишині безконечної, між планет, город стоїть, город вічний. А ми не знаємо, де Господь цей город він приготовив, да, для люблячих. Можливо, він і між планет, але він є, ми віримо. От ми чули сьогодні про, брат приводив про віру сестер наших, які, ну, війшли, я би сказав, одна в родовід героїв віри, но я би сказав, що на сьогоднішній день дуже багато є героїв віри, в яких нема написано в Євангелії. І якщо читати, брат зачитував 11 розділ, там декілька віршів, то останній віршик цього 11 розділу, хто хоче прослідкувати, можете відкрити разом зі мною. Там є таке дуже засвідчення для нас, і ми повинні також це слово прийняти вірою. Я два прочитаю вірша, 39 і 40. 11 послання до євреїв, 39 і 40 Віршик читаю. І всі вони, одержавши, тобто отримали засвідчення вірою, обітниці не прийняли, бо Бог передбачив щось краще про нас. Чуєте? Щоб вони не без нас досконалість одержали. Оця досконалість, вона буде там, в тому городі між планет. І вони ходили, вони жили на землі, але вони всі повмирали, не одержавши обітниці, но вони вірили. Чуєте? Без віри догодити Богові не можна. Вони вірили. Вони померли, але вони вірили. Но Бог передбачив про нас щось краще, щоб не вони окремо, але щоб ми разом з ними, а вони з нами одержали ці всі обітниці, всі віруючі люди, які сьогодні слухають Слово Господнє. Ми віримо в це Слово? Амінь. Чуєте, як Бог, Він все регулює. В нього нема ні початку, ні кінця. І тому, <coughs> коли Господь навіть творив всесвіт, то є написано, апостоли проповідували, і все Писання Богом натхнено, що призначений був Агнець Божий ще перед закладеннями світу. Так написано, апостол Петро в посланні написав до віруючих людей, щоб який кров'ю своєю викупив нас. От такий був Божий план творіння. Слава нашому Господу. І сьогодні ми чули, брат зачитував і про Мойсея. Я недавно на цьому місці також згадував про те, що Мойсей, він взирав на воздаяння. Він краще хотів страждати з народом Божим, він ці всі скарби єгипетські залишив, бо він взирав на воздаяння. Той, який бачив непохитного, бачив того Бога. От що віра робить. От ми зараз з вами на цьому місці знаходимося, але слухаючи Слово Господнє, і ми нашою вірою собі уявляємо, як хто може, наскільки може, ви його любите, не бачивши. Ви віруєте в нього, хоч тепер не бачите. Но брат підкреслював, коли ми слухали, коли Господь сказав до Хоми апостола, каже, що ти увірував, бо ти побачив. Но блаженні ті, які не бачили, а повірили. От і в числі тих блаженних ми з вами знаходимося. Ми не бачимо. От брат приводив приклад про жінку Раав, яка вона також вона не бачила, вона там не була, до неї тільки слух дійшов. Брати і сестри, віра від слухання. До нас слух приходить від Слова Божого через, коли Господь говорить, Він говорив, Він творив, і Він продовжує говорити через Слово своє і творити великі чудеса Божі.
І тоді, коли ми з вами віримо в Слово Боже, воно є так і амінь. І коли ми з вами віримо в Слово Боже, Господь стоїть за Словом Божим. Вірити в Слово Боже – це не просто послухав і що я знаю його, так написано, но вірити в Слово Боже – це жити ним, це виконувати його, це приймати його і жити ним. Тому що це саме Слово Боже говорить, що ми створені у Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготовив, щоб ми в них пробували. Отак Господь створив кожного із нас в Христі Ісусі, а кого не створив, Він творить. Він творить. Ми глина в руці гончара. І Він ліпить, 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 когось скоріше ліпить, а когось довго ліпить, а когось ціле життя ліпить. І ще й дає можливість останній момент, щоб людина покаялася перед відходом із цієї землі, коли вона звершить останній подих на цій землі. Ми і таких людей зустрічали, настільки Бог люблящий. Слава нашому Господу! А сьогодні ми на цьому місці перше всього, щоб зміцняти нашу віру, або перше, щоб, ну я все буду з першого на перше переходити, щоб воздати славу того, в кого ми увірували. Я знаю, в кого ми увірували. Я знаю, в кого я увірував. Апостол Павло говорить в посланнях до віруючих людей. І так само ми сьогодні собі говоримо, я собі, ви собі, я знаю, в кого я увірував, брат і сестра, і ти собі скажи, я знаю, в кого я вірував. А якщо не знаєш, то Слово Господнє говорить, що нема ні в ким іншим спасіння, і під небом нема іншого ймення, даного людям, щоб ним би спастися ми мали. Це ім'я Ісус Христос. Слава Йому! Камінь, що його будівничі відкинули, і він краєугольним каменем став. Алілуя! Брат і сестра, і апостол Петро в своєму посланні до віруючих людей, він також залишив такі слова. Ну, все писання Богом натхнене. Якщо я називаю, <clears throat> хто написав, то слава Богу, що мені Господь дає таку пам'ять, бо я не все на пам'ять знаю, але деколи знаю точно, що це Петро написав, і я можу просто процитувати. Але <clears throat> там написано так, що а для тих, хто вірує, бо люди на сьогоднішній день, ну, в щось вірять, кожен. І навіть якщо запитають, чи ти віруєш в Бога, вони багато з людей скажуть, що я вірую в Бога. Но Слово Господнє дуже дає нам легко розібратися, хто вірує в Бога, хто не вірує. І ось через апостола Петра там є написано, а для тих, хто вірує, Він коштовність, а російське слово драгоценность. Брат і сестра, можу я себе в тому провірити, і ви можете провірити, чи ми є істинні віруючі люди. І якщо в нашому житті драгоценністю являється Ісус Христос, значить, ми віруючі. Но якщо для нас щось інше драгоценність, давайте знак питання поставимо собі, бо Слово Боже так і амінь. Його поправляти не потрібно і доповнення робити не потрібно. Раз воно сказано, воно затверджено, і так і амінь. Слово Господнє є так і амінь. Для тих, хто вірує, Он драгоценность. Брат і сестра, є про що подумати? Кербіда кампаля і беченде. Ой, яке цінне Слово Господнє. Я буду продовження читати Слово Боже. Я дома сьогодні читав і останню книгу Біблії, і з першої почав читати. І я буду зараз читати з останньої книги Біблії. Я думаю, ви знаєте Откровення Івана Богослова. І я хочу, так Господь дав мені це слово, воно в доповнення піде того, що ми сьогодні чули. І ми для себе будемо брати, тому що наш брат Іван, він получав такі слова, такі откровення. І тому <clears throat> я хочу прочитати декілька віршів із 22 розділу Об'явлення Івана Богослова. І такі були слова в шостому вірші тут написано. Починаю читати. Хто вже знайшов, відкрив 22, 6, Откровення Івана Богослова. І сказав він до мене: це вірні і правдиві слова. А Господь Бог духів пророчих послав свого ангела, щоб він показав своїм рабам, що незабаром статися мусить. Тобто мусить, це воно не пройде, воно обов'язково відбудеться. Сьомий віршик читаю. Ото незабаром приходжу. Блаженний, хто зберігає пророчі слова цієї книги. Чуєте? Блаженний, хто зберігає пророчі слова цієї книги. І тому сьогодні до мене це слово. Я блаженний, до тебе, ти блаженний, блаженна, коли ти знаєш це слово, слухаєш і його бережеш в серці своєму. Слава нашому Господу! Чуєте, в чому ми блаженні можемо бути і являємося? Коли ми бережемо, зберігаємо слова пророчі цієї книги. Далі Іван говорить тут, що він бачив. І я, Іван, восьмий віршик, чув і бачив оце. А коли я почув та побачив, я впав до ніг ангела, що мені це показував, щоб вклонитись йому.
І сказав він до мене: та ж ні, бо я співслуга твій і братів твоїх пророків, і тих, хто зберігає слова цієї книги. Богові вклонися. Ангел такі слова відповів. Да, побачив ангела, почув слова, знав, що це посланець Божий, і Іван захотів йому вклонитися, но він зупинив його. Каже: я співучасник твій і братів твоїх, пророків, і тих, це вже до нас іде слово, і тих, хто зберігає слова цієї книги. І до всіх разом слово сьогодні звучить: Богові вклонися, Богові вклонися, брат і сестра, Він достоїн, Він місто на небі приготовив для люблящих і для вірних. Ми сьогодні чуємо і оці стихи, і псалми співаємо, підспівуємо, і сестра співала. Я думаю, що ми уважно слухали ці слова, коли вона співала, бо ми підспівували. Якби ми не підспівували, нам би все одно було. Так що, сестра, розуміє, якщо підспівували, слухали, як ти співала. І слово, воно говорить до нас: ти не бойся преткновений на пути, карба да кибеде. Как устанешь, я буду тебя нести. Брат і сестра, вчора до одного брата на цьому місці було пророче слово вечором, що я, коли тобі було важко, я ніс тебе. Чуєте? Я ніс тебе. І так і робить Господь. Ми на земній дорозі. Нам буває легко, нам буває важко, нам буває дуже важко. Но Ісус бачить тебе і мене. Він для того прийшов, щоб послужити людям. І сьогодні Він сидить праворуч Отця і заступається за нас. І Він бачить, як нам деколи буває важко. Но Він тоді, коли ми вже не можемо йти, Він бере і несе нас. Слава нашому Господу! І тому ми перед таким Богом, який нагадує нам сьогодні через Слово своє: вклонися Богу. Ми йдемо, ми наближаємося до поклоніння нашому Господу. Але я ще дочитаю тут декілька віршів із Слова Господнього, де тут так є написано, і читаю 10-й віршик, хто має відкриті Біблії. І сказав він до мене: не запечатуй слів пророцтва цієї книги, час бо близький.
Якщо колись це було сказано 2000 років тому назад, то на сьогоднішній день набагато ближчий час, цей кінець. Неправедний нехай чинить неправду іще, так ми можемо подумати, ну чому тут таке слово? А тому, щоб оце беззаконня неправедних людей, воно наповнилося, знаєте, міра беззаконня. Коли Бог Авраамові говорив, а потім опісля іншим говорив патріархам, що ще чаша беззаконня цих народів, вона не наповнилася. І Бог ще дав деяку можливість, щоб наповнилася чаша беззаконня. І сьогодні Господь говорить до неправедних людей. Неправедний нехай ще чинить неправду, але це не до нас, я думаю. І поганий нехай ще опоганюється. Но зараз я хочу, щоб ми це приймали як для себе. А праведний нехай ще чинить правду. Чуєш, брат і сестра, кого оправдала кров Ісуса Христа? А праведний нехай ще чинить правду. А святий, да, ми можемо сказати, ми святі. І Слово Господнє говорить до святих. А святий нехай ще освячується, брат і сестра, освяченню нема границь, освяченню нема планки, в Божих очах нема. Які би ми себе не рахували вже святими, Слово Господнє говорить до святих, а святий нехай ще освячується. І для того ми правильно робимо, коли ми приходимо в присутність Божу, коли проповідується Слово Боже, Дух Святий закріпляє, Дух Святий, знаєте, Він відкриває, Він зміцняє, Він потішає і навіть майбутнє звіщає. Для того Він даний. Ми щасливі з вами люди, що нам даний Дух Святий, і Він на сьогоднішній день ще робить роботу в серцях смиренних, покірних, тому що є написано, що благодать Божа ізливається на тих, хто смиряється перед лицем Господа. І ото, дивіться, я ще читаю зараз 12-й віршик. Ото незабаром приходжу, і зо мною зарплата моя, щоби кожному віддати згідно з ділами його. Брат і сестра, це слово відноситься до кожного із нас, до мене першого. Господь незабаром приходить, Він прийде, Він не замедлить.
Але Слово Господнє говорить, праведний житиме вірою. І я тут прочитав, що коли з'явиться Син Людський у славі з ангелами, зі святими, він віддасть кожному згідно з ділами його. І тут, ото я незабаром приходжу, щоби кожному віддати по ділам його, зо мною заплата моя. Ми сьогодні чули про мужів Божих, <coughs> ті, які краще воліли страждати з народом Божим, бо вони озирались на воздаяння Боже, брат і сестра. І те, що ми робимо, в Слові Господньому багато написано, і через апостола Павла в посланнях також написано: отож, брати мої любі і сестри, можна додати, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марна, не тщетна в Господі. Чуєш, брат і сестра? Оте, що ми робимо во ім'я Ісуса Христа, а робимо з любов'ю. Ми сьогодні чули на цьому місці, що ми робили, служили, робили з любов'ю. І все, що тільки робите, нехай все з любов'ю робиться у вас. І тоді, коли ми робимо діло Боже з любов'ю, то наша зарплата обов'язково буде від нашого Господа. Ой, зо мною зарплата моя, щоби кожному віддати згідно з ділами його. Брат і сестра, діла наші нам знакомі і Богові знакомі. І навіть ще знакомі дияволові. Можливо, не всі, але деякі знакомі. І він деколи, знаєте, нам може їх нагадувати, може їм, знаєте, деколи. І ті, які ми ісповідали перед Богом, кров Ісуса Христа обмила, то диявол, він не має права нічого. І навіть коли він, можливо, їх пригадує, то ми можемо сказати, кров Ісуса Христа, вона обмила нас. І диявол відходить, будьте тверді в вірі. Но ті, в яких ми не покаялись, а ще, можливо, в яких живемо, це є небезпечно. Ісус Христос прийде 100%, можемо не сумніватися ані чуть-чуть. І кожному віддасть згідно з ділами Його. І Він сьогодні говорить, сьогодні день спасіння. Хто не має впевненості в спасінні, сьогодні цей день для тебе. Сьогодні ти можеш покаятись, сьогодні ти можеш попросити пробачення, бо імені Ісуса Христа є прощення гріхів. Коли Ісус Христос дав повеління своїм учням, то Він сказав, що буде проповідуватися ім'я моє між всіма народами. А ви свідки цього. І сьогодні багато є свідків Ісуса Христа, істини.
Та ви приймете силу, коли Дух Святий злине на вас, і будете моїми свідками. Чуєте? Коли Дух Святий сходить, коли ми його приймаємо, тоді ми є правдивими свідками Ісуса Христа. Бо можуть бути і неправдиві свідки, їх є дуже багато на сьогоднішній день. Як було в старозавітній час, були Божі пророки, а були фальшиві пророки. І яких було більше? А фальшивих завжди було більше. І сьогодні є більше фальшивих пророків. І тому, та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і будете моїми свідками. Слава нашому Господу, що ці Божі свідки, свідетелі Божі, на кому Дух Господній, як і Христос сказав, коли в храмі знаходився, і йому дали книгу пророка Ісаї, він відкрив, і він каже: на мені Дух Господній, бо мене він помазав. І на сьогоднішній день Господь помазує, Господь дає Духа Святого, і в нього є його свідки, ті, які свідчать про нього, які не проповідують про бізнес, які не проповідують про різну філософію, а які проповідують вічну Христову Євангелію, яку Ісус Христос приніс і дав повеління: ідіть по цілому світу і проповідуйте в цьому створінню Христову Євангелію. І ми чули сьогодні, брат чуть-чуть підмітив ознаку одну із ознак, про які говорив Ісус Христос. І буде проповідувана Євангелія Царства по цілому світу, на свідоцтво всім народам. І тоді прийде кінець. І вона проповідується. Но людське серце, воно настільки є лукаве і невигойне, що воно не хоче приймати оцю Євангелію, оцю вістку спасаючу. Но багато приймають і багато спасається. І коли ми читаємо, і на протязі тисячоліть, відколи людина живе на планеті Земля, від оцього звершеного подвигу Сина Божого Ісуса Христа на Голгофському хресті, скільки людей повірили в ім'я Ісуса Христа. Брати і сестри, і скільки там буде спасених людей в цьому місті між планет. Город стоїть, город вічний. Отам будуть спасені, отам будуть люблящі, отам будуть ті, які полюбили, які не радилися, як апостол Павло, я не радився ні з тілом, ні з кров'ю, коли почув, коли одержав, коли з'явився йому в славі Син Божий.
Він аж сліпий став. Знаєте, деколи люди так багато вже бачать, так багато знають, що треба Господу вже, щоб вони те все, що вони, що їхнє. Про що і Павло проповідував, потім каже, те все, що я досягнув, я все за ніщо вважаю. Ради переважного пізнання Господа Бога, Спасителя мого. Брати і сестра, доки ми живемо, ми повинні пізнавати, пізнавати нашого Господа, тому що Він є, ну, недослідиме величчя Його. Ми не можемо дослідити Його величності, ми не можемо дослідити взагалі Бога, того, який все творив. І Він все створив прекрасним. Брат нагадував сьогодні, вельми хорошо, да? Но людина починає там щось підрізати, там щось викорчувати, там щось перекопати, там щось, знаєте. Ну Господь любить людину, Він їй дає можливість, щоб вона зрозуміла, що я це все створив. Людино, хто ти? Ти порох. Ну я споглядаю з висот неба на тебе. І сьогодні ми перед таким великим всемогутнім Богом істинним, який справедливий на кожній дорозі своїй. Чуєш, брат і сестра? І ми деколи можемо задаватися запитанням, чому так багато братів і сестер, але це віруючі люди були, які віддали життя за Ісуса Христа. А тому, що вони вірили не в земне життя, а вони вірили в оце воздаяння, яке Бог обов'язково дасть люблящим і віруючим в нього, ті, які Богу поклоняються. Є на сьогоднішній день різні науки, різні, знаєте, філософії, і поклоніння ангелам, і святим, різним угодникам і тому. Но ми маємо вірніше пророче слово. Богу вклонися. Богу вклонися. І Богу вклонися. Бог є дух, і ті, хто йому поклоняються, должны поклонятися в дусі і в істині. І там далі написано, Бог прагне таких поклонників. Слава нашому Господу! Вірне слово Господнє. І ми зараз, нам залишається піти на поклоніння нашому Господу. Амінь. Давайте молимося і поклоняємося нашому.